Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачну овочеву закуску з баклажан та помідорів, яка називається язички, або ще її називають тещин язик. Баклажан миємо, потім обтираємо бумажняним рушником, відрізають хвостик і нарізають його на смужки вздовж, на такі слайси, приблизно нуль цілих п'ять десятих сантиметра товщиною. Тепер солимо, гарно перемішуємо і залишаємо хвилин на десять, щоб вони гарно просоліли. Через десять хвилин кладемо наші слайси в добре розігріту сковороду і обсмажуємо на середньому вогні до золотистого кольору. Коли підсмажилося з одного боку, перевертаємо на інший і обсмажуємо. Виймаємо із сковорідки і викладаємо на бумажні рушнички, щоб стік лишній жир. Готові баклажани залишаємо вихолонять, а тим часом приготуємо соус. У чашу кладемо майонез, тепер часник, щоб подрібнити, придавлюємо його і мілко січемо. Завдяки цьому він зберігає всі свої смакові властивості. Січемо якомога дрібніше, додаємо до майонезу, додаємо мелений перець чорний і все перемішуємо до однорідності. Отже, соус готовий. Помідор також миємо і обтираємо бумажняним рушничком. Помідор потрібно брати бажано тугенький, щоб гарно різались і не розчавлювались. Вони мають бути десь такі самі довжиною, як слайс, щоб виглядали і мали гарну форму у нас готові язички. І нарізаємо помідор на часточки шириною десь приблизно сантиметра два.
І тепер будемо формувати наші язички. Змащуємо по всій поверхні соусом. На ширший край кладемо часточку помідора і закручуємо у вигляді рулету. От у нас виходять отакі язички. І так всі наші слайси змащуємо соусом, кладемо часточку помідора і скручуємо від ширшого краю до вужчого. Поверхню також змащують соусом, посипають зеленню і подають до столу. Тож, кому сподобалось моє відео, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі! Смачного!